З приводу наших уболівальників, на жаль, ми зараз більш ніж рік граємо за межами України. І ми повинні грати в такій ситуації. Я впевнений, що завтра буде дуже велика підтримка українців та поляків, які прийдуть підтримати Україну. І я вважаю, я впевнений, що завтра буде дуже, дуже гарна атмосфера, і футболісти почують цю атмосферу.
Пане Сергію, ще одне питання до вас. В клубній кар'єрі ми вже бачили Олександра Зінченка в ролі хибного фулбека. Скажіть, будь ласка, якою буде його роль в вашій збірній України? Дякую.
Ну, завтра побачимо. Завтра побачимо. Я впевнений, що він готовий грати, він бажає грати. На якій позиції? Завтра побачите. Так, Олександр?
Сергій Станіславович, питання таке, може, трохи банальне. Чи є якийсь результат по сумі цих двох матчів, який для вас мінімально є задовільним для вас з точки зору стратегічної ситуації в групі?
Я вважаю, результат задовільний для вас, для журналістів. Я повинен готуватися до кожної гри. Зараз в мене гра з Англією, потім буде гра з Італією, але зараз я сконцентрований на цій грі. Я не рахую очки, скільки ми повинні заробити в цих двох зустрічах. Ми повинні, як я казав, сконцентруватися на завтрашній грі, зробити максимум для трьох очків, а далі подивимося, що буде.
Пане Сергію, Англія, безумовно, складний суперник. Тренерський штаб аналізував суперника. Які слабкі сторони суперника?
Слабкі сторони, дуже важко знайти слабкі сторони. Але я повторюсь, коли ми готуємося до суперника, так, ми сьогодні дуже багато представляємо суперника нашою командою, але ми повинні зосереджуватися на нашій грі, ми повинні розуміти, як ми маємо протистояти цьому супернику. І я вважаю, що за ці дні, які ми були разом, ми зрозуміли, як ми повинні робити, але це футбол, ти не знаєш, що завтра буде відбуватися на полі. І дуже важно гравцям завтра зосередитися на своїй грі, розуміти, які слабкі сторони суперника, але, як я казав, у цієї команди дуже міцна команда, навіть якщо є якісь гравці, які отримали якісь пошкодження, в них має 2-3 склади. Тому ми готуємося дуже серйозно, і я впевнений, що завтра ми повинні показувати свою гру.